Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп Лева на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З початку року синьої змії леви відчують величезний приплив сил, що спонукає їх на нові проекти та починання. Головне – розрахувати можливі варіанти невдач, бо велика ймовірність плутатись наперед не в невигідну справу. Всі події у житті лева відбуватимуться на тлі протистояння колективу, в якому вони навчаються, працюють або з яким займаються бізнесом. Тому колективу, який виступає опонентом, конкурентом та ворожий до їхнього колективу, цей рік підкине левам добрий шанс піднятися на вершину, якщо вони проявлять у цьому протистоянні свій бійцівський та організаторський характер. Леви цього року можуть досягти багато чого, але почуття, що вони зробили далеко не все, не залишить їх. Рік надасть чудові можливості виправити помилки минулого. Планети вишукуються настільки сприятливо для лева, що він може братись за найважчі завдання. Щоб не наламати дров, вони повинні керуватись тверезим розрахунком та почуттям справедливості. Зірки радять використовувати свою енергію на всю катушку, не розслаблятись і не втрачати добрих можливостей. Цього року левам варто особливо дослухатись своєї інтуїції, яка підкаже правильні рішення. Для них не існуватиме жодних перешкод у здійсненні їхніх завдань та прагнень. Варто акуратніше і чемніше спілкуватись з оточуючими, щоб не допустити непорозуміння та розладу у стосунках. Грошовий гороскоп для лева. Відмінний рік для накопичення і витрат. Леви дуже легко розлучатимуться з грошима, при цьому чим більше вони витрачатимуть, тим більше коштів надходитиме. Зірки рекомендують левам цього року розпочинати свій бізнес та вкладати гроші в нові інвестиції у другій половині року.
Ось бачите, де лев. Після того, коли вони побачать, як розвиваються події і як в них, і які в них перспективи, тоді такі вкладення дадуть чудові плоди. Тому левам не бажано безцільно накопичувати та витрачати, інакше фінансовий успіх відвернеться від них. Леви заради колективної мети можуть легко здійснювати найбільші витрати на будь-які потреби, не побоюючись, що грошові, що гроші скоро закінчаться, бо знайдуться спонсори, готові підтримати колективну ідею. Більше того, цього року для лева існує велика ймовірність отримання спадщини чи допомоги несподіваних спонсорів. Якщо ці гроші розумно вкласти, а леви вміють і люблять це робити, то вони будуть приносити прибуток впродовж найближчих десяти років. Зробити такий заділ на десятиліття вперед зірки дуже рекомендують левам. Влітку леви зберуться на вершину свого матеріального благополуччя. Протягом усього року дохід обіцяє бути стабільним, і левам не доведеться замислюватись про свій гаманець. Гарний час для великих вкладень, розміщення грошей на депозитах, купівлі цінних паперів та вкладення у нерухомість. Початок, тепер кар'єра. Початок року принесе затишшя у професійній сфері, але леви наполегливо і сумлінно працюватимуть, і доля оцінить їх старання. Незабаром трапиться нагода піднятись кар'єрним сходами і зайняти більш вигідний пост. Погоджуватись на будь-які пропозиції в плані роботи потрібно відразу ж, бо можна згаяти свій шанс. Якщо леви працюватимуть на когось, їхні старання оцінять та запропонують підвищення. Ті леви, які ведуть свій бізнес, знайдуть несподівану підтримку від партнерів та зможуть значно зміцнити свої позиції. Друга половина року внесе ще більше пожвавлення у ділове життя левів, нові пропозиції, проекти, перспективи. Іноді навіть важко буде визначитись, за що братись насамперед. Велика ймовірність, що деякі колеги по цеху почнуть заздрити та будувати підступи. Левам потрібно буде так, бути тактовним та уважним і позбутись тимчасової гордині, щоб не нажити собі зайвих ворогів. Навіть ті леви, які вимушено залишили Без роботи, цього року отримають чудову нагоду працевлаштуватись на цілком пристойну зарплату. Середина року чудово підходить для відкриття нового бізнесу до дня свого народження. Леви чітко визначать свою ціль, тому будь-яка справа, розпочата в цей момент, стрімко розвиватиметься. Ось, будь ласка, я знову повернуся до дня народження. Бачите, із Сонцем знаходиться в з'єднанні Меркурій. Між іншим, Меркурій іде між Землею та Сонцем, тобто по, по внутрішній орбіті. Це говорить, що в цей час чудово буде видно всі помилки, які можна будуть, можна буде, значить, виправити. І тому буде чудово видно, що робити і чого не робити. Тим більше Венера, вона, значить, вранішня зоря буде показано, що левам, значить, усі бажання або відчуття, або переживання, вони будуть допомагати з визначенням цілі. От. Так, будь-яка справа, розпочата в цей момент, стрімко розвиватиметься. Нові люди, яких леви зустрінуть у цей період, допоможуть у здійсненні планів, причому немає значення, яким чином – замовленнями, чи просто корисною інформацією, допомогою матеріально чи морально. Бізнес піде настільки добре, що деякі ваші конкуренти можуть збанкрутувати. Насиченим обіцяє бути і кінець року. Не варто зменшувати темпи, яких би висот ви не досягли. Зупинити їх просто неможливо. Зірки не радять у цей період розслаблятись, щоб не втратити всі ті напрацювання, які були зроблено протягом року. Гороскоп здоров'я для левів. Серед усіх знаків гороскопа саме леви вважаються найсильнішими у плані здоров'я. Є тільки одна велика небезпека. Не завжди леви можуть правильно розрахувати свої сили та можливості, що загрожує неприємностями у вигляді нездужань. Коли леви чимось захоплені, вони можуть забути вчасно поїсти або лягти спати в вказаний час і кілька тижнів поспіль можуть проводити час у роботі без вихідних. Такий спосіб життя може серйозно підірвати здоров'я і життєві сили, можуть просто раптово вичерпатись. Пам'ятайте про це та не забувайте розслаблятися.
Цього року у лева можуть статись часті застудні захворювання з дуже високою температурою. Щоправда, леви не вміють довго хворіти, тож усі зусилля будуть спрямовані на одужання. Найкращими ліками для лева стануть трав'яні чаї, фрукти та овочі, а також відпочинок. Цього року левам рекомендується дотримуватись дієти та більш, е, більше вживати рослинної їжі, звести до мінімуму вживання жирних та гострих страв. Дуже можливі захворювання серцево-судинної системи через невміння розслаблятись та відпочивати, а це загалом може знизити імунітет. Також можуть виникнути болі у хребті та суглобах. Леви повинні давати час організму на відпочинок, а наприкінці року зірки рекомендують хоча б частково відмовитись від шкідливих звичок. Напружений ритм життя може серйозно підкосити левів до кінця року, і тоді здоров'я доведеться довго відновлювати. На цьому я хочу закінчити, побажати вам, дорогі леви, всього найкращого, здоров'я, щастя та успіхів. До побачення, дорогі друзі. Дякую за увагу.